І так, шановні студенти, ми продовжуємо говорити про принципи виховання. Восьмий принцип виховання – це поєднання поваги до особистості вихованця з розумною вимогливістю до нього. Саме у цьому принципі закорінений головний сенс гуманістичної педагогіки щодо формування необхідних взаємин вихователів і вихованців. Повага до учнів втілюється у шануванні його особистості гідності. Педагог має уникати будь-яких дій, будь-яких слов, які принижують особистість дитини, враховувати бажання дитини, його уподобання. Він, вихователь, повинен конкретизувати цілі навчання, а не принижувати дитину, казати, що ти погано вчишся, ти краще не можеш вчитися. Він повинен серйозно ставитись до думок дитини. Таким чином, принцип передбачає єдність педагогічних вимог до вихованців, повага до їхньої думки, контроль за їх поведінкою і гуманне ставлення до них. Але буває так, що цей принцип складно використовувати, тому що є в класі складні озлоблені діти. Однак ми повинні бути терплячими до всіх дітей, поважати їх людську гідність, зауважував Макаренко. Він казав, що необхідно висувати якнайбільше вимог до людини, але водночас виявляти якнайбільше поваги до неї. Розумна вимогливість свідчить про повагу до особистості дитини. Її виховний потенціал зростає, якщо вона доцільна, породжена потребами виховного процесу, завданнями всебічного розвитку особистості. Дев'ятий принцип – це принцип індивідуального підходу до учнів у вихованні. Виховні заходи, які не враховують цієї вимоги, не зачіпають внутрішніх сторін особистості вихованця, а тому мало, малоефективні. Результати любого виховного заходу залежать, наскільки враховані вікові та індивідуальні особливості. Тобто дитина повинна розуміти матеріал, про який ми їй розповідаємо, який ми їй надаємо. Він для неї повинен бути цікавим, новим, нести якусь особливу навчальну мету.
Тому враховуємо вікові і індивідуальні особливості. Пам'ятаєте, вікові особливості – це відповідно віку, а індивідуальні ми враховуємо темперамент, характер, ступень засвоєння знань дітьми, поведінку дітей тощо. Вихователь повинен прагнути пізнати людину такою, якою вона є найсправді, з усіма її слабкостями, в усій її величі, з усіма буденними дрібними потребами і з усіма її великими духовними вимогами, казав Ушинський. Тільки тоді буде він спроможний черпати в самій природі людини засоби виховного впливу. А ці засоби величезні. Десятий – це принцип системності, послідовності і наступності у вихованні. Для формування свідомості, вироблення навичок і звичок поведінки потрібна система певних послідовних виховних заходів. Такі якості людської особистості не можна сформувати, якщо виховний процес являтиме собою випадковий набір виховних заходів, що матимуть епізодичний, а не системний характер. Тобто все, що ми даємо, даємо від простого до складного, від знайомого до незнайомого. Також реалізація принципу передбачає, що залежно від віку та рівня розвитку учнів, педагог добирає зміст і методику виховної роботи з ними. З віком змінюється педагогічне керівництво дитячим колективом, що виявляється у наданні йому більшої самостійності в усіх питаннях. Підвищується і вимогливість до вихованців. Важливо прогнозувати можливі наслідки заходів впливу, бачити кожного учня таким, яким він є, і відповідно до цього будувати виховну роботу з дітьми. Одинадцятий принцип – єдність педагогічних вимог школи, сім'ї та громадськості. Ці вимоги мають охоплювати всі сторони освітньої роботи в школі, навчально-виховного процесу, всі форми діяльності учнівського та педагогічного колективів, сім'ї, знаходити свій вплив у змісті, формах навчання та виховання, у правилах поведінки школярів, у стилі життя школи, в її традиціях.
Така єдність з однією, є однією з умов оптимізації виховного процесу. Школа, як провідна ланка в системі виховання учнів, повинна не лише залучати сім'ю до цієї справи, а підвищувати педагогічні знання дорослих, педагогічні знання членів сім'ї, озброювати їх основними психолого-педагогічними знаннями, знайомити з передовим досвідом виховання, дбати про підвищення педагогічної культури батьків.